Захистимо дітей разом. Акцію під такою назвою провели представники громадської організації «Право на дитинство» спільно з Полтавською обласною асоціацією органів місцевого самоврядування. Усім юним перехожим у центрі Полтави дарували флікери та світловідбивальні жилети.
Через критичну ситуацію в енергетиці у нас не освітлюються вулиці, і водії дуже мене зрозуміють, що на пішохідному переході не видно людей взагалі. Тим паче дітей, і так як ми громадська організація, яка насамперед опікується захистом дітей і захистом їх прав. В рамках акції до кінця наступного місяця ми плануємо роздати десь 1500, на 1500 дітей світловідбиваючих жилетів і браслетів.
Класс, мы только недавно задумались, что тут неудобно ночью ходить.
Дітям обов'язково потрібно щось таке або на ручки. Ну, у нас були також смайлики, ми купували, тут вже очепились. <laughs> Так що дякую.
Чим більше на вас таких аксесуарів, тим вдячнішими будуть за це водії, нагадують організатори акції та радять. Увечері важливо носити не тільки браслети, а й жилети, що дозволяють водієві побачити пішохода на більшій відстані.
У нас є меморандум про співпрацю з громадською організацією «Право на дитинство». І ми вирішили перед Новим роком замість солодких подарунків роздавати ці речі, які забезпечать наших дітей від травматизму, від того, що сьогодні в нас відключено світло, сьогодні дуже темне місто, і ми хочемо, щоб вони зберегли своє життя.
Такі акції відбуватимуться щотижня в різних куточках Полтави та триватимуть протягом усього січня.